Так, в мене, блін, капець від маски такі сліди. Я зараз приїхав в Home Depot, тому що сидів, е, маю зробити там деякі, деякі замовлення, і мені треба так в прямокутник такий, типу там три, наприклад, на шістнадцять інчів розпустити на столярній пилі, але так наискось, розумієте, під сорок п'ять. І проблема в тому, що моя столярна пила, вона дуже максимально недобра. Це типа Craftsman, там, ну просто там, не, ну коротше, ужас. Я, коротше, психанув, їду в Home Depot, зараз буду собі купляти пилу Table Saw Milwaukee з батарейкою, з самою мощною, дванадцяткою. Коротше, зараз вам все покажу. Я, я, я знаєте, в мене таке відчуття, ніби... Я, я коли iPhone купляв, у мене не було таких відчуттів, а зараз у мене отак от аж такий адреналін, коротше. Також хочу вам показати, дивіться, які тут всякі інструменти продають в Milwaukee. От це мій шуруповерт в мене такий самий, а вони зробили ще такий маленький. Це, до речі, новинка, його, ну, не було раніше. Це теж дуже мощний шуруповерт. Не, звісно, не такий мощний, як цей, але факт в тому, що він, дивіться, яка малютка, просто як моя ладонь. І ним можна також закручувати такі, ну, в дерево, так по-серйозному можна закручувати, він ударний. І я би собі теж такий хотів купити. Тільки через те, що він такий маленький. Я думаю, він в кишені поміщається, тобто, що дуже зручно. Так, а я приїхав, власне, за чим? Я приїхав за ось цим. Ось за чим я приїхав. І там зараз акція за шістсот п'ятдесят доларів. Продається пила разом з самою потужною батарейкою. дванадцять. Потім ще мені треба буде купити, звичайно, таку miter saw. Ну це мені зараз терміново треба тільки оце. А, от, бачите, оце от якраз ото, за чим я приїхав. шістсот сорок дев'ять доларів, ну ще плюс такси, ще можна накинути десь дванадцять процентів. Коротше, зараз я покличу когось, бо тут, бачите, в Америці все під замками, щоб не вкрали. <laughs> Я взагалі не уявляю, як можна вкрасти таку коробку. Це як взагалі, типу, вибігти просто з нею чи що? Можу покликати консультанта, він мені її дасть, я зможу <laughs> просто втікти з нею, типу, якщо би хотів вкрасти. Ну, логічно чи ні? Я не розумію, типу, ну, який сенс такі великі коробки е, закривати? Ну, коротше, ладно, зараз знаємо. Так, треба когось покликати. От я вже бачу, коробка є, бо я був перед тим іншому Home Depot, то там не було в наявності. Типа, там писало на сайті, що є в наявності, а вони кажуть, що вже нема. Коротше, це дуже хороша акція, тому що така одна батарейка лише може коштувати п'ятсот доларів. Але вона ніколи п'ятсот доларів не коштує, тому що вони завжди там на якихось акціях, типа. Але все рівно це дуже вигідний deal. До речі, такий самий роутер, як в мене, і він тут коштує двісті доларів. А я його купив щось за сто двадцять на якихось там акціях. Я вже навіть не пам'ятаю, де, здається, на Амазоні там якась акція була. І тут всі так інструменти можна на якихось акціях викупити дуже дешево. Все, я купив. Купив, я такий радий, капець. Зараз додому приїду, Буду розпаковувати, буду вам показувати. Я тільки що перевірив, скільки коштує така батарейка, яка йде там в комплекті, то е, там, коротше, вони продаються ну, на Home Depot сайті. Зразу дві батарейки п'ятсот п'ятдесят доларів. Одну я там щось не знайшов, скільки така коштує, але також там дивився ще на якихось сайті, вони одну таку продають за п'ятсот доларів. Коротше, це дуже-дуже мощна батарейка, сама більша, яка є в Milwaukee взагалі. До речі, по ціні <clears throat> мені вийшло сімсот тринадцять доларів. Тобто сама пила з, ну, весь цей комплект, ця коробка коштує шістсот сорок дев'ять доларів, але так як тут треба ще податки платити кожен раз, коли ти щось купляєш, то вийшло сімсот тринадцять доларів. Капець. Дофіга, дофігіща бабла, якщо чесно. Дуже дорого. Але я радий, що я зробив пару арок і, типу, я собі заробив якраз з цієї теми, заробив на інструмент, який в мене лишиться і буде мене радувати ще дуже-дуже довго. І знаєте, що саме більше от в Milwaukee мені подобається? Коротше, якщо вдруг ця пила зламається, щось не буде працювати, заглючить, батарейка зламається, неважливо що, я йду просто в офіційний магазин Milwaukee, приношу їм. І, не, і ну, тут я, звісно, не впевнений, це треба буде ще зараз перевірити, але мені здається, що це, ця гарантія дійсно там десь, ну, більше десяти років. Коротше, на протязі десяти років, це не точно, е, я можу піти в магазин Milwaukee, принести інструмент, який поламався, і вони мені або зремонтують, або дадуть новий безкоштовно. І це настільки класно, ти взагалі не паришся, що вона зламається. Там, типу, ти можеш додати protection plan. Коротше, на касі, типу, там, типу, чи ви хочете додати protection plan? Для чого він потрібен, якщо в Milwaukee просто йдеш в магазин, в разі чого і все. Мілвоківські інструменти, вони в більшості своєму не ламаються. Типу, в мене скільки їх є, скільки я тут чув, відгуки, вони просто самі найкращі інструменти. Ще раз кажу, я раніше був іншої думки, що дорогі інструменти — це таке, знаєте, захцянки просто. Зараз я розумію, що дорогі інструменти — це дорогі інструменти. У мене є трек пила, тобто це така як циркулярка, але вона лягає на таку рейку і по ній їздить. В мене від Ryobi. Я її купив на маркетплейсі нову, але на маркетплейсі купив з двома комплектами рейок, які можуть скластися, і разом там буде більше восьми, здається, десять feet довжина. То я заплатив за це триста п'ятдесят доларів. Нова вона коштує там щось в районі п'ятсот. Бо це, коротше, я купляв в мужика, він мені на маркетплейсі мені пояснив, що він купив, хотів робити якісь там дома проекти, і так ні до того не дійшов, в нього народилась дитина, коротше, мені все розказав. От, і тому він так дешево і продав, бо ніхто не купляв, тому що трек пили не купляють. Це не, це не є якийсь востребований товар. Це, типу, дуже рідко хто купляє трек пили. Непопулярний, непопулярний інструмент. От. І є там така штучка, що, типу, ти ту трек пилу можеш ем, налаштувати під то, наскільки сам, самий диск буде вилазити з пили. Тобто можна поставити, от мені, наприклад, треба ставити на Трошки більше, ніж пів інча. Тобто одна других. І я ставлю трошки більше, але отам оцей от регулятор, який там є, ну він такий неякісний. Типа сама пила, в принципі, норм. Ріже нормально, батарейка тримає добре. Але оця от штучка, цей регулятор, він дуже неякісний. І виставити прям чітко, як тобі треба, там неможливо. Потім другий момент, що мені в ній не подобається, то то, що самий трек, по якому воно їздить, він не ідеально рівний. Тобто він рівний, типу для чогось такого не дуже чіткого, що воно окей, але хочеться, щоб воно було прям ідеально рівно. І для цього треба купляти Milwaukee. Milwaukee також є трек пила. І я дивився огляд від, ну, американські огляди, і там люди порівнювали оця от Ryobi і Milwaukee. І вони конкретно по факту розказували, що не так, що так. Так що зараз, значить, я купив собі це. Треба буде ще трохи попрацювати, коротше, бо ну, то, що я вкладаю, так сказати, в цей бізнес, я хочу заробити, а потім вкладати. А ні, зараз порозтрачати кучу своїх грошей. Ні-ні. Спочатку я так потихеньку, знаєте, такий плавний, плавний розвиток, не буду зараз скуповувати все підряд. Я і так, в принципі, ви знаєте, поки коли робив першу арку, я взагалі для чого першу арку робив? Мені моя сестра займається, двоюрідна Юлія, вона займається е, оформленням свят. І вона мені каже, мені треба таку арку. Я думаю, ну окей, я попробую зробити. Я спочатку почав робити ті арки вообще неправильно. Ну просто не з тих матеріалів, немає, не було розмірів, ну просто так, знаєте, з голови. Потім я знайшов пі ді еф-файли в інтернеті, там, де чітко, ясно пояснюється, як правильно зробити е, таку арку. І вже по тому пі ді еф-файлу... Так, а я можу повертати? І вже по тому пі ді еф-файлу я зробив чітко правильно. Але поки я то робив, я робив то, здається, п'ять днів. І за ці п'ять днів я їздив в Home Depot ще дуже багато разів. І купляв інструменти, і купляв інструменти. Я думав, ну блін, якщо вже купляю, то треба купляти нормальні. Ну єдине, що трек пила, бо трек пила від Milwaukee коштує теж, здається, щось шістсот чи сімсот доларів. Ну дуже дорога, але якість. Я до чого веду? Я веду до того, що дійсно хороший інструмент – це хороший інструмент. Це ти получаєш дійсно задоволення, коли працюєш. Тобі, ти не переживаєш, то, що воно там щось там заглючить в тебе, щось там цей, взагалі не паришся. Я, наприклад, навіть, знаєте, купив був, коротше, от є насадки на фрезер. Я зайшов, коротше, в, на сайт, в магазин і дивлюся, є, наприклад, що одна насадочка ця, одна біта, роутер біт, коштує п'ятдесят доларів, а є за двадцять доларів вісім. Тобто, яка різниця, одну за п'ятдесят чи за двадцять вісім штук зразу? Я купив, звичайно, що вісім за двадцять.
Та, воно, в принципі, працює там, я дотепер деякими користуюсь, але там була одна така біта, бо це вісім різних. Одна така біта, яку я почав використовувати, і вона в мене просто під час того, як я різав, тупо розлетілась на частини. Не витримала нагрузку і просто розлетілась. І що я зробив? Я поїхав в Home Depot і купив ту саму одну за п'ятдесят доларів. І користуюсь нею дотепер, багато чого вже нею зробив. Їй хоч би що, вона не ламається, вона тримається нормально купи. Зараз буде розпаковка. У нас є. Так, що тут у нас є? Тут є багато всього. Це сама пила, диск. Так, щоб вам було добре видно. Сама пила. А пахне як. М-м. А, тут ще щось є. Так, одне з найцікавішого тут це оце батарейка. Сама мощна батарейка. У нас важка, здорова така. Уявіть собі, що, ну, я, наприклад, коли в Україні, я ніколи не міг подумати, що інструменти отакого плану можуть працювати взагалі на батарейки. Я думав тільки від шнурка. Оце, оце сама маленька батарейка в Milwaukee з цієї серії, бо є ще інша серія, там вони менші. А це сама велика, подивіться. Все, коротше, я ставлю на зарядку цю батарейку, збираю пилу, зараз все зроблю і потім покажу вам, як вона пилить, як вона працює. Так, я вже її склав трошки, не повністю, але вже воно можна нею працювати. Значить, зараз я вам хочу показати різницю між оцею і оцею. То, що, що, ну, коротше, причина, по якій я взагалі цією майже не користувався, а замість того, щоб спокійно собі користуватися table saw, я користувався е, track saw. Значить, проблема номер один – це оця от херня. Щоб <laughs> її встановити чітко, дивіться, ну це майже нереально, бачите, от. От, типа, як прицілитись, щоб воно було рівно. І коли мені треба десь посунути наліво-направо, наприклад, це треба відщолкувати і самому сунути, і потім думати, чи ти рівно встановив, чи ні. Тепер дивіться на цю. Тут все чітко, офігенно. Взяв оце от легесенько собі покрутив, подивився, скільки, який розмір тобі треба. Все, закріпив, чікс. Все, воно застило, воно мертвим грузом стоїть. Воно не рухається, не совається ніде. Офігенно. Сказати, що я задоволений, це взагалі нічого не сказати. Я просто в шоці, чесно. Ну реально, це таке відчуття, ніби я користувався якимось старим андроїдом, перейшов на сімнадцятий Pro Max iPhone. Просто. Я навіть, е, я, коротше, тут виставив, мені треба було відрізати рівно дев'ятнадцять інчів. От, де на дев'ятнадцять я поставив. І дивіться, я поміряв трошки недобре, типу, ну, таке буває.
Провів лінію трошки не там. І погляньте, скільки воно відрізало. Воно відрізало просто, сука, рівнесенько, дев'ятнадцять. Стільки, скільки треба. Просто рівнесенько. Коротше, пацани, в мене зараз і дівчата, в мене зараз просто, не знаю, сльози підуть. Я такий радий, що це капець. Подивіться на це. Дивіться, який рівний кут. Просто ідеально рівний. Плюс мені треба, щоб вони отак, типу, мечились разом. Дивіться, от я їх зараз складаю. От, коротше, чекайте. Я їх, наприклад, зараз складаю. Пук. Ідеально рівно. рівно. Ідеально. Просто не відчуваю. От якщо так їх зжати, взагалі не відчуваєш. Ну тут, якщо ж, ну окей, от, о, все, рівнесенько. Ну я не знаю, я не знаю. Я тільки що різав не тільки е, під кутом, а просто по розмірах. Тобі не треба рулетку кожен раз, тобі не треба олівець кожен раз це все малювати. Ти просто береш, собі тут виставляєш, скільки тобі треба, з одної сторони порізав, з другої сторони порізав і все. Максимум, скільки можна, це двадцять. Чекайте. двадцять інчів. Ну, двадцять інчів нормально, це, блін, скільки це, півтора фіта. Більше, це більше, ніж півтора фіта. Тому що півтора фіта це вісімнадцять. От. От. Навіть, навіть двадцять з половиною навіть можна. Але цікаво, тут на чорному. А, тут ще можна, блін, пацани, тут ще можна взяти, перекласти оце сюди, і буде більше. Тобто, от воно тут показує. Буде двадцять чотири навіть. Два фіта. Два фіта можна порізати. Офігеть. Просто капець. І це, типу, я це все робив оцією пилою, трек, е, трек пилою. Нею, типу, можна це робити, але це трошки напряжно. Тобто треба брати трек. Оцей трек. Чекайте, покажу. О, отак от він виглядає. Ой, бля, чуть не впав. Цей трек треба перекладати, класти. Коротше, напряжно дуже все. Зробив собі тут на стіні отаке. Батарейки тут заряджаються. Тут мої біти до роутера. Тут е, насадки до лобзика, стамески. Кайф! Ну це кайф, блін, зараз буду... І вона, і до речі, ви знаєте, що? Вона набагато менше шумить. Ота, <laughs> та вона так шуміла, і ще й, е, я не знаю, чи там диск був поганий, чи що. Хоча я нею так багато не користувався, вона просто палила дерево, воно так аж таким в димах все було, як я нею користувався. А ця, ну це щось з чимось. Коротше, я в захваті. Я не знаю, як мені ще сказати, що я в захваті. От як мені сказати? Ну ніяк. Ну ви зрозумієте, що зараз собі все понарізаю і може зроблю одну арку. А завтра вже приїде клієнт і забере. Все, всім па-па!